Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні еклери на воді і олії. Всі інгредієнти для еклерів ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся приготуванням тіста. Беру каструльку, вливаю воду, олію, додаю цукор і сіль. Тепер відправляю це все на вогонь. Чекаю, коли все закипить. Ось водичка вже закипіла, тепер додаю борошно. І швиденько все перемішую. Заварюю так, як зване тісто. Гарненько все лопаткою перемішую, щоб не було грудочок, щоб тісто було однорідне. Зараз все це роблю на маленькому вогні. Коли тісто відходить уже від дна і від стінок і збивається в такий, таку грудочку, значить воно готове. Все, виключаю вогонь. Тепер залишаю тісто, щоб воно охололо до кімнатної температури. Тісто я переклала у миску, так як наступне я буду збивати його міксером. По одному додаю яйце. Тепер буду збивати. Збила одне яйце, наступне додаю, поки не закінчиться яйце. Ось погляньте, яке повинно бути тісто. Еластичне, ніжне, як густа сметана. Ще лопаткою гарненько все вимішаю. Тепер буду все переносити у рукав. Насадку я буду використовувати зірочка. Деко я застелила заздалегідь пергаментним папером і буду видавлювати на нього еклери. Близько один до одного не прикладаю, так як вони ще будуть рости при запіканні.
Ось такі еклери у мене вийшли. Ну, вже є такі, як є. Тепер беру мокрим пальцем і тут, де такі загострення, ці кінчики їх, трішки так приминаю. Роблю їм таку гарненьку форму. Тепер відправляю їх у духовку, розігріту на двісті градусів, поки що на п'ятнадцять хвилин. Коли мине п'ятнадцять хвилин, на сто вісімдесят градусів ставлю духовку і ще печу їх двадцять п'ять хвилин, не відкриваючи духовки. Це все робиться для того, коли дістану їх із духовки, то вони не впадуть і будуть тримати свою форму. Подивимося потім, що у нас вийде. Ось минуло у мене п'ятнадцять хвилин. Я зробила духовку на сто вісімдесят градусів, зменшила. Еклери значно підросли. Тепер ще їх запікаю двадцять п'ять хвилин. Ось еклери спеклися. Тепер даю, щоб вони повністю охололи. Ось еклери охололи. Покажу вам, дивіться, знизу, які вони. І зовсім, як ви бачите, не впали. Тримають форму. Є подекуди, що тріснули, ось як на цьому, видно вам. Але нічого. Давайте ж розріжу, покажу, які вони всередині. Ось погляньте, які вони повітряні. Можна начиняти або заварним кремом, або вершковим кремом, хто як полюбляє. Я сьогодні буду просто зверху візьму, прикрашу нутеллою. Ось еклери можна і подавати до чаю, і смакувати. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!